Вітаю, товариство! На каналі українського ігрового контенту з вами Денис Чуфарін та Єгор Зарев.
І це Short Deck, Тритон серія і фінальний стіл, друзі.
Фінальний стіл обожнюю, обожнюю фінальні столи, чудові гравці, високі баїни, неймовірний рівень гри. Хоча Денис може і сказати, що десь хто грає не так, але мені дуже подобається. <laughs>
В цю гру неможливо грати не так, тому що ніхто не знає, як грати так. Тому давайте просто будемо дивитися та насолоджуватися різноманіттям цієї чудової гри.
Угу. Я тобі так скажу, Денисе, може, не всі знають, як цю гру грати, але мені здається, що багато хто вже вміє цю гру добре дивитися.
<laughs> Так, це точно, друзі. Я сподіваюся, у вас все гаразд і є світло, ви знаходитесь зараз в безпеці. Та ми з Єгором спробуємо якось розважити вас, та може ви зможете знайти якусь відраду від цього всього. Та гарно, гарно роздивитися цю дивовижну гру. Я не знаю, навіть в мене слів немає, тому що я настільки радію від того, що зараз я буду бачити. Це неймовірний екшен буде, я певен.
А мені дуже до вподоби, Денисе, тому що я в тебе навчаюсь під час цих етерів. Мені дуже до вподоби твої коментарі, логіка, яку ти пояснюєш, і мені здається, що після кожного етеру спільного, коли ми подивилися саме Short Deck, я виходжу таким з розумінням, ну тепер я міг би і в Short Deck пограти насправді. Ну, не високі баїни, звісно, але я міг би. Ну я ж розумію, Денис мені пояснив.
Ну, знаєте, друзі, от наскільки ця гра цікава і наскільки вона може змінювати в цілому сприйняття будь-якої гри. То коли я розпочав вивчати Short Deck, мій підхід до будь-якого покеру змінився. Проте є доволі серйозний такий нюанс, що коли граєш, наприклад, з людиною, яка навіть не є професіоналом і там, не розбиралася так глибоко, як ти, але ти не можеш її обіграти. <laughs> Просто не можеш.
<laughs>
Ти так багато знаєш про цю гру, а людина знає значно менше, але в тебе немає шансів. От, ну, просто ці 10, 20, 30 хвилин. Тобто, звісно, якщо ви будете грати 3, там, 5-1, ти виграєш. Але просто і твій мозок, він просто не розуміє, як це може бути. Так, і тут...
Денисе, ти побачив, що відбулося?
Та, я бачу, ну Брювер грає по блокерах, як завжди він грає. Тобто у нього блокер на король 10 і на 9-7, плюс в нього на катофі тут є всі ці комбінації. І він такий: окей, я майстер блокер. Оце, до речі, ще один доказ того, що людина, яка не вміє грати в цю гру, може мати гарний результат.
<laughs> Окей, ми високо оцінили гру Брювера, але насправді захоплюючий екшен. Справа в тому, що Йонг слоуплеїв дві вулиці, так?
Угу.
На баттоні Уотсон поблефував, тому що міг репрезентував ці сміттєві тузи, я так розумію. 6-8, 6 туз 8, 7-9 також, так.
Ну, 7-9 ще. 7-9 це стрейт. Угу.
А Брювер такий: слухайте, у мене блокери є. Агой, давай, нумо, на тобі на рівері.
Угу. Так. Ні, ну, в нього непогана рука була. Єдиний мінус був в тому, що у нього був блокери на flush draw, тобто ти блокуєш частку фолдів, які могли би дійти до рівера. Ось, ну там через короля, перш за все. Проте,
Не знаю, мені дуже сподобалося, як вони, ну, як зіграв Брювер, <laughs> насправді, це так круто.
ну, знаєте, повертаючись до стратегії і різних паттернів людей, ну, ви бачили, що зробив Йонг? Ви пам'ятаєте, що я казав ще з першого епізоду, коли ми почали коментувати саме цей івент? Йонг завжди слоуплеїть. І, тобто, якщо він ставить перші дві вулиці, він блефує. <laughs> От просто, от реально, це настільки дивно. Він давно повинен був ставити тут туз даму, але він вирішив заслоуплеїти і програв. Ну так, тут в нас є динамічний кулер, валети, 1 400 000, тузи легкий call, тузи мають 70%, 71.
Та, Денисе, це просто був відкладений виграш.
<laughs> Так, відкладений виграш від Йонга. Ну, згоден. Причому хотів би звернути увагу, що в нього результати дуже непогані в Short Deck. І оця його стратегія, що коли в мене нічого немає, я ставлю, а коли в мене є, я не ставлю, вона наче працює. <laughs> Цікаво.
Ти знаєш, у мене схожий досвід будується потрохи в Омасі. Я граю серію Mini Millions в ggpoker UA, ну тому що це весело, це круто, глядачам заходить, я з ними зустрічаюсь за столами. Це прикол. <laughs> Але і там Омаха крута, фазова, ну офігенська. Я думаю, а чому не зіграти? І граю потрошки по 5, 10, 15, 20 входів в кожну. <laughs> А прикол в тому, що перші рази я дійсно грав так, ну стиснуто, окей? Стиснуто.
Угу.
І мені глядачі навіть в коментарях почали писати: ну, Гоша, що ж ти якось так дуже тайтово, трошки лузово. Я подумав, окей, буду грати. І що ти думаєш? Я ненавмисно, але якось потрошечки <laughs> став вживати, скажімо так, стратегію Йонга.
Угу.
<laughs> Вона працює.
Так.
<laughs> Вона і в Омасі працює.
Насправді це гарний такий перший простий рівень будь-якого гравця, коли ти починаєш грати більш полярно, При тому додавати якісь там мерж, ну, умовно, середні руки в будь-які спектри. Але коли ти поляризуєшся, ну, тобто ти, як ти сказав, якщо в мене сильно, то я чекаю.
Угу.
<laughs> Ну, то це просто перший рівень.
Ага.
<laughs> Якщо в мене сильно, я чекаю, якщо в мене слабка, то я ставлю.
Ну так.
Головне, щоб були блокери, ну, тобто якісь.
Угу.
І воно повинно працювати.
Так.
Ну, так.
І воно дійсно працює.
Лім поставив веб. Скільки, я перепрошую? А, у нього менше 20 анте, правильно? У нього мільйон, менше мільйон.
Ну так.
Ну, тоді так, король 9 проти туз валет. Навіть 59%. Я, ну, знаєте, от скільки я short deck граю, оце мене більш за все з пантелику збиває. Ну, коли от, ну, от наче ти, ну, попереду. Ну, а ну де? А от де це попереду? Ну, тобто 59% в техаському звичайному холдемі, це, ну, таке собі, там майже coin flip.
Угу.
<laughs> А тут 70 на 30 отримати майже неможливо.
Угу.
Ну, ви бачили, так, тузи проти валетів там, ну, а таких ситуацій буде мало. Так, і ось, так, ось вам дев'ятка, але є вісімка валети туз.
Уй, ось воне.
Ну, добре, давайте Вебстер виграє, бо насправді Вебстер цікавий гравець, і за ним спостерігати доволі захоплююче.
Слухай, а от я не можу зрозуміти. На мій погляд, все ж таки оце зрівняння якось виглядає доволі лузово. Чи то не так, чи не так?
Справа в тому, що в нього було просто зовсім мало анте, і він поставив, ну це умовно кажучи, там, не знаю, 3,5 великих блайнди, ну тобто 4, ну якщо на Техас переводити.
А, ну тоді король 9 я б теж зажбурляв.
Так. Ну, тобто ситуація була вже критична.
Угу.
І він поставив all-in, там, маючи, умовно кажучи, знову ж таки, ти там поставив би якийсь король 2 навіть в Техасі, і, ну, не вагаючись.
Ну, 3,5 блайнди, звісно, я вже б жбурляв.
Ну, я приблизно описав, але ситуація дуже схожа. От бачу, зараз у Вотсона 4 мільйони. 4 мільйони – це дуже серйозний стек. Ось. Ну, я сподіваюся, я правильно порахував. Я думаю, що я правильно все порахував. Тут 2 мільйони – це наче зараз 40 анте вже, так?
Угу.
Ну, по 50 тисяч. А у Вотсона 4 мільйони, і він, ну, має солідний стек.
Так.
Зараз це 80 анте. Ну, королі, знову ж таки, в 40 анте, навіть якщо це не була би ICM ситуація, то в цьому all-in буде значно частіше, ніж будь-яке рішення. Я би сказав, 90% all-in, може 100, умовно кажучи.
Угу.
Можна іноді, але в 40 анте raise робити це вже погана ідея. Погана ідея.
Я розумію логіку. Тож виходить, що ти, начебто, як в техаському холдемі, ти, наприклад, умовно відкриваєш якісь вісімки і даєш можливість опоненту зажбурляти в тебе туз 5, який, може, він би викинув, якби ти зіграв прямий пуш.
Угу.
І ти їдеш собі там спереду, зверху, але те зайве зрівняння, ти б хотів забрати просто ті чіпси, що лежать всередині.
Так, але от в цій. Так. А вже ж, ну при тому ти захищаєш спектр пуша свого. Тобто, ну, ти не даєш опонентові просто так спокійно тиснути call, умовно кажучи, валет 10, які мають нормальне equity проти твоїх там туз король, туз дама, туз. Та навіть туз 10, туз валет і так далі. Ну, в сенсі, що просто overcard. Ось.
Угу.
Бо оверпара проти там, як валет 10 вже має ну, доволі багато, там 65, може мати, ну, в залежності від того, про які карти ми розмовляємо, 65 до 70%.
Угу.
Ось. Ну і там дев'ятки якісь ти просто не ну, людина не може тиснути limp call, так? Якщо би ти просто там оверкарти якісь пушив, ну, то може там вже десь потоці б знайшлися. Так чи інакше, це був кулер, і Вебстер покинув наш стіл. Бачимо raise на більше, ніж півстеки. Ну, тобто, це умовний all-in, але він залишає за собою як 11 анти. Про всяк випадок.
Угу. На випадок, якщо за ним буде all-in, all-in і all-in, тоді він скине.
В цілому це непогана історія. А проте тут є кілька нюансів. Нюанс перший, те, що ти дозволяєш людям натиснути call, і від того частина рук. Ну, дама валет для цього непогана, я б сказав. Бо, наприклад, які руки хотіли би там натиснути call, умовно кажучи, на батоні, коли всі скинули.
Угу.
Це там можуть валет 9 suited зробити, 10-9 suited, валет 10 там О. Ну, і тоді ти, ну, будеш певною мірою домінувати цей спектр.
Угу.
Проте, в цілому не думаю, що так багато ця стратегія може вам дати. Ну, він намагається якось максимізувати, так, своє математичне очікування. Бриверу тут не можна скидати, насправді, але він грає пас. Ну, тому що там,
А він просто відчув, що на батоні ще крутіша карта. Але він не розумів, що якщо він зажбурляє, то батон, напевно, скине.
ну, завжди, але там, ну, нормальний план був би зіграти просто call.
Хе-хе.
Ну, тобто, бач, в чому ще плюс Сільвера цього рейза, так? Бачите, він вибив Брювера. То якщо б він all-in поставив Сільвер, то Брювер просто би поставив all-in, розумієш? А так от йому як-то, ну, якось важкувато було, що от зараз я call натисну, там, наприклад, all-in поставить, а якщо я all-in поставлю, Вотсон all-in, а Сільвер скине, так? Ну, тобто, от це великий плюс вийшов з цього його мува.
Угу.
Ну, а зараз він їде, ну, зрівняння та зрівняння. От бач, 33%, то це така, ну, непопулярна ситуація в short deck, коли в тебе не так багато equity, як зазвичай. Проте це не кінець історії.
А якщо відняти і валета? М?
Так, це не але так, валет король там був. Але і короля нема. Ну, тобто, тут також потрібно це. Тут головна ідея стріти. Ну, стріти це.
<laughs> Головне — це десятки.
Ну так, десятки. Десятка взагалі найголовніша карта в short deck. Ну, в цілому сила рук будується навколо десятки. Ну, до речі, вісімка ще і дасть їм split.
І дама дасть їм split. <laughs> Ти далеко не збирайся, друже, я тут вже півколоди. <laughs>
<laughs> Нарахував, що тобі допоможе, давай.
Ну, пише 18% та.
Повертайся.
О, ні, але близько було, близько, так.
Ні. І в нього футболка Snapshot.
Так. Well played, GG. Мені завжди подобається Silver. Не знаю, от мене, ну, це нормально, друзі. До речі, хотів би вас питати, чи може у вас є якісь гравці, які вам більше подобаються. Я зараз кажу не про superstars якісь, так? Ну, які там вже там по 20 років на арені, умовно кажучи. А от, ну, такі, які останні 5 років з'явилися. Дуже цікаво було б обговорити це, тому що насправді є дуже багато гравців, які недооцінені, і є дуже багато гравців, які, Єгоре...
Переоцінені!
<laughs> Саме так, саме так.
А знаєш, кого я полюбляю з усіх наших трансляцій більш за все?
Ось. Ні.
Оруї чао, Оруї чао, Оруї чао, Руї чао, Руї чао, чао, чао.
А. <laughs>
Обожнюю, не знаю.
Слухай, ну, як я розумію, для тебе не буде проблемою написати якусь пісню «Партизан», так? <laughs>
<laughs> Точно. Ну, Руї Чао, він просто дає максимальний екшен. Максимальний.
Я хотів зауважити, що його вважають одним із найсильніших гравців у Азії. Взагалі. Ось так.
Ну, так це заслуговано. Я просто, знаєш, навіть попри те, що в нього є з точки зору технічної сторони гри певні вади, скажімо, надлузовість, так я <laughs> обережно, обережне слово сказав. Але при всьому цьому він має неймовірний досвід грати сміттєві руки дуже агресивно, і тому кожного разу я можу собі уявити, наскільки все ж таки складно сидіти з ним за одним столом, особливо, коли він ще на тебе в позиції.
Так, ну його так звані вади – це його свідомий вибір.
Це...
Ну, тобто, це не те, щоб в нього там не вистачає ну, інформації чи там знань якихось, як потрібно грати. Ні, це його стиль, і не тільки його. Азіатські професійні гравці, вони таким чином і здобувають свої перемоги, розумієш? У мене один знайомий якось розповідав мені, що він грав з Руї Чао, і коли він з ним грав heads-up, він його одразу помітив, типу, там, суперагресивним VIP-плеєром, так? І той саме таким і здавався. Ну, то, але чомусь <laughs> Тобто суперагресивний виклик.
<laughs> Подолати не вдалося, так?
Так. От, в цьому і сенс. Особливо в short deck ти можеш дозволити собі доволі, ну, скажімо так, багато куражів. Багато куражів. Особливо префлоп, та й навіть постфлоп. Ти можеш собі дозволити. Питання в тому, чи готовий ти стиснути все, що потрібно стиснути в твоєму організмі, щоб грати зі мною ці години і потім скидати, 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 чи навпаки тиснути call, тиснути call, тиснути call. Тобто він завжди просто перемикає ці передачі і
Угу.
супер важко. І тільки люди, які вміють просто контролювати свої емоції і не намагатися адаптуватися під його гру, а просто грати своїми спектрами, вони можуть його подолати.
Так, напевно. Скоріш за все.
Ну, ні, це точно.
Ми не перевіряли.
Це точно, але питання в тому, ну, от як будь-які професійні покеристи, коли бачиш, що людина відхиляється у якийсь бік, так, то ти починаєш автоматично відхилятися також.
<laughs>
І в цьому процесі є багато, насправді, яскравого, ну, такий вуличний покер, так.
Ну, це круто, до речі. Це круто, бо це менш механічна гра, це більш така креативна гра, творча. Це круто, мені до вподоби.
Ну, тут ситуація вже в куті, можна сказати, це така <laughs> вже розіграна рука, бо ніхто нічого не буде робити. Просто зіграють double check, бо Вотсон просто робить вигляд, що йому важко. А, він пішов шукати маленький. Ой, який ти підступний, Майкле, пішов шукати.
А чому би і ні? Ну давай подумаємо.
Ні, я.
<clears throat> Ми же знаємо стратегію Йонга.
Так. Ні, тут проблема в тому, що він ніколи не буде блефувати river. Так. Тобто тобі рука ця не потрібна як block-catcher, при тому ти не готовий. А ось на маленький він в блеф перетворив руку, бачиш? Тобто ідея в тому, що ти чекав би, він би не ставив, а якщо ти бетиш, він рейзить. Тоді, друже, якщо ти таке робиш, то будь готовий до того.
Так. Але наразі буде call.
Він репрезентує супер вузько. Я не знаю, буде call чи ні.
Угу.
Насправді це я думаю, що Вотсон скине. Але тут потрібно, коли ви робите подібне щось, потрібно одразу планувати, що ти будеш робити на raise. Тобто просто без якихось сумнівів ти повинен розуміти.
Так. Так.
І якщо ти не готовий тиснути call на raise, чекай, bro, чекай.
<laughs>
Ну, тому що просто от пан Йонг, він може натиснути, от знову ж таки, дуже гарний приклад того, як людина, яка не є професійним покеристом, але воно дуже-дуже добре розуміється на тонкощах, що зараз відбувається. Тобто інтуїтивно, десь лівою п'ятою Йонг відчуває, що з нього намагається просто тонесенько дібрати. І він перетворює на блеф. Хоча репрезентує він Майже нічого. Тому що він зіграв bet на флопі, отримав call, на тьорні вони зіграли check-check, і на рівері він такий: "Слухай, ну у мене 10-9.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, я тобі скажу, друже,
Ні, валети, валети, доїхали валети.
ну так, валети. Ну, тобто, це настільки неймовірно вузько, що, ну, опоненту дуже важко повірити. Проте у Вотсона настільки, настільки жахливий bluff-catcher, ну, він жахливий, розумієш?
Ну так, я розумію, але ну треба ж було зрозуміти, що якби у Йонга були 10-9, він би поставив на тьорні.
Ну, він. Так, Єгор.
Він би поставив, ми же знаємо це.
Так, ми знаємо, так, ми знаємо.
<clears throat> Коли він чекнув, там showdown value якесь.
Так, яке перетворив на блеф потім.
Так, і Вотсон же ставив саме тому, що розумів, що там якесь showdown value слабке.
Так? Так. Так, бачиш, все просто, все просто.
Чому ж ти скидаєш?
Ну, тут зрозуміло, чому він скинув, в сенсі того, що його bluff-catcher поганий.
Ну так.
Ось, але ще раз і ще раз повертаючись до цієї роздачі. Я не був на його місці, це ти втома, так, і купа-купа всього, вони впливають. Потрібно просто подумати, якщо я буду грати bet, якщо я отримаю raise, чи здатний я натиснути call? Ні, тоді не треба. Не треба. Ну і зараз це був доказ, що він просто перетворив на блеф руку, яку в цілому немає сенсу перетворювати, ну, тому що не туз, який, ну, знову ж таки, блокер, ну, не несе якоїсь інформації додаткової тобі не дає, так, що ти там блокуєш якусь value руку, яка може тебе відбити на raise. Ну добре, давайте подивимось, тут якийсь raise відбувся, чи що? Чи просто limp?
Так, був limp від Вотсона, Йонг зробив ізоляційний raise на батоні, Вотсон підбив.
О, Боже, який він молодець, як сильно він тисне. Це гарна рука для того, щоб грати raise. Проте питання в тому, наскільки ти готовий тримати, наприклад, там limp-push якийсь. <laughs> 10-9 втратить буде, ну, втратить equity, так.
Ой.
О Боже.
А наразі буде те саме.
Я зовсім не погоджуюсь з чеком Тьорна. Ну, тобто, давай подивимось, навіщо нам той чек Тьорна від Вотсона взагалі. Ну, тобто, я просто не розумію, що він нам дає. Тобто, ти чекаєш, щоб захиститися від чого? Там, вочевидь, немає дами, так? То потрібно завжди валюбетити і все. Ну, так от він залишив цю руку як неймовірний bluff-catcher. Тобто зараз на рівері в нього bluff-catcher, якого в нього взагалі і може і не буде ніколи. Ну, в сенсі, що це суперсильний bluff-catcher з точки зору свого спектру. Бо я би поставив його на тьорні просто, ну, з 98%. Ну, так.
Ну і зараз.
Так, а тепер він отримав overbet, бо Йонг зовсім не вагався.
Так. Та ні, ну це завжди call.
<clears throat> Як тут скинути? Неможливо.
Це завжди call. Ну просто ти не можеш скинути. Тобто ти можеш тільки покласти людину на одну руку. 10-9. Все. Ну, тобто.
От я не знаю, у мене таке враження, що Вотсону цю роздачу і попередню він якось боровся з інстинктами та технічним розумінням.
Угу. Так.
Тож технічне розуміння в тому випадку казало пас, в цьому випадку каже call, а інстинкти його казали і кажуть навпаки.
Угу. Навпаки, так. Саме так.
Оце так, це прикольно, ну, коли ти бачиш, що саме там от інстинкти, от він, ну come on, ну оу!
Молодець, молодець, молодець.
Послухався, вау. Ну це неймовірно круто.
Так, молодець, молодець. Ну, <clears throat> зараз можна сказати, що він тоді логічно все робить.
Ну я би відбив точно.
Ну, тобто, якщо він притримується якоїсь лінії, а він, ну, дотримується в сенсі якоїсь лінії, то він зараз показав логіку. Тобто, це був точно просто, ну, overfold, там вище, <laughs> я не знаю, вище за небо, так? Тобто, вище неможливо вигадати. Ну, тут доволі простий кулер. Йон проти Брювера, це flip. Ну, умовно кажучи, вам роздали сімки проти туз короля в техаському холдемі. Це приблизно така сама ситуація.
Так, поїхали.
Короткий стек у Брювера і, чесно кажучи, так як Йон себе поводить, думаю, він не виграє. От просто, от, повірте мені, от мене така інтуїція підказує, що от, ну, виграти так неможливо all-in. Хоча ви бачили очі Брювера, в нього така надія на того короля, саме не на дев'ятку, а саме на короля.
Брювер вже фаворит.
Ну, звісно, ну, <laughs> в нього більше, ніж півколоди, так, друзі.
<laughs>
<laughs> Знаєте, я нещодавно бачив скріншот роздачі з short deck у, коли у людини на тьорні nuts, і в нього 0% на перемогу. В нього nuts. Тобто найсильніша комбінація із можливих. Але при тому в нього 0% на перемогу. Але це був 4 all-in чи 5.
Здуріти.
Так, тобто жодна карта.
Бум! Ти був правий.
Так. Ну це було зрозуміло. Це було зрозуміло по реакції Йонга.
Угу.
Друзі, ніколи не вставайте так, коли ви йдете all-in. Ніколи, ніколи так не робіть. Магія, магія, вона буде проти вас.
А знаєш, друже, коли я бачу скріншот з short deck у роздачі, то це завжди лише одне.
Угу.
Хтось не знав, що він грає short deck. Як я міг програти тут?
Так.
Що це відбулося?
Так. Ну, це, ну, я насправді радий, що, <clears throat> перш за все, це досі існує.
<laughs>
Тобто це означає, що багато людей нових приходить в short deck. Ну, це факт. А по-друге, це дуже круто, тому що, ну, люди, коли дізнаються про те, що flush сильніший, ніж full house, для них просто стає неймовірно важливо зібрати той flush. І людина інтуїтивно знає, що в Техасі це, ну, не так важко насправді, так?
Угу.
І вони весь час тягнуться за тим flush draw, а по факту просто по факту в них не виходить нічого. Ну добре.
Зазвичай людей ще, знаєш, що шокує? Стрейт на туз 9.
Угу.
Вони: що?
А, так.
Як? Звідки?
Ну, мій мозок, до речі, дуже довго переключався. Так, друзі, одна карта, тільки рівер і тільки король допоможуть Йонгу залишитися в цьому турнірі. <clears throat> Що тут скажеш? Він отримав туз король в валет 10, нічого поганого не зробив і отримав королів туз даму. GG, пане Йонг.
Ну, друже, я тобі так скажу, що може це і short deck, але для Вотсона цей етер це був cold deck. Просто все проти нього.
Так.
Неймовірно. Друзі, це була остання роздача сьогоднішнього етеру, а ми зустрінемося в наступному. І це буде Heads Up. Heads Up цього крутого турніру. А щоб його не пропустити, знаєте, що треба зробити? Лайк, вподобайка, колокольчик, дзвіночок.
Так, друзі, бережіть себе, до зустрічі на фінальному столі в хедзапі. І це буде Вотсон проти... Ну, а ви самі знаєте кого.